Італія, серія А. Рома, Удінезе. Додаткову інтригу в майбутню зустріч Роми і Удінезе вносить наявність у складі гостей Ніколо Дзаньоло, який свого часу зі скандалом покинув римський клуб. Прогноз перший. Перемога Роми. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один п'ятдесят сім. Рома – команда без плану «Б». Римляни хороші в персональному пресингу, але якщо вони пропускають першими, відразу виникають серйозні проблеми. Проте грамотна гра в обороні дозволила Джалоросі уникнути подібної ситуації в семи з десяти зустрічей поточного чемпіонату. Удінезе, в свою чергу, не настільки стабільний, щоб видати другий поспіль якісний матч проти учасника Єврокубків. Прогноз другий. Тотал голів – більше два і п'ять. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт два десять. Забитий Удінезе здатний навіть такому супернику. Без голу фріульські футболісти не йшли з поля в жодному з останніх семи офіційних матчів, в той час як Рома пропускала в кожній з чотирьох попередніх домашніх зустрічей. Підписуйтесь на канал. Та разом до перемоги!